Діловий світ «Змістовна Україна» спільно з Асоціацією міст у рамках проекту міжнародного розвитку Агенції Сполучених Штатів ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І цього разу розповідь про Черкаси.
Це Черкаси першими запровадили громадське обговорення житлово-комунальних тарифів. Саме їм належала ініціатива звітувати містянам, куди пішли кошти, які вони перераховують до скарбниці. Врешті-решт, саме цей обласний центр зміг уперше переконати Європейський банк реконструкції та розвитку виділити йому понад одинадцять мільйонів євро, аби модернізувати теплопостачання. Попри таку заповзятість, комунальна галузь ледь зводить кінці з кінцями. Доводиться обходитись мізером, який виділяє держава. Цьогоріч їм передбачили сорок шість мільйонів гривень.
Із них близько одинадцяти мільйонів гривень – це субвенції на транспортні перевезення. Загальний фонд, якщо відняти цю суму, буде складати близько тридцяти п'яти з половиною мільйонів гривень. Це фактично та сума, яка впритик необхідна для того, щоб фінансувати і місто було життєдієвим.
Комунальному господарству дістануться кошти ще й з місцевого бюджету розвитку, а це десять із половиною мільйонів гривень. За них залатають дірки в дахах і відремонтують ліфти. Щоправда, на всіх мешканців не вистачить. Проте рук тут не опускають. Більше того, визначають пріоритети. Кажуть, геоінформаційну систему найближчим часом запустять. Іншими словами, комп'ютеризують усе місто.
Це нам дозволить і полегшити інформаційний обмін між службами, і бачити узагальнену картину розвитку міста, дозволить нам робити аналіз якихось процесів, дозволить керувати цими процесами.
Від міста хімічної промисловості до курортного – таке завдання черкащан у найближчому майбутньому. Тут проти багатоповерхівок перевагу віддаватимуть приватним будинкам, а землю обіцяють знайти.
На сьогоднішній момент пріоритетною задачею нашого департаменту стоїть затвердження генерального плану, і я думаю, що протягом першого-другого кварталів здійсниться процедура погодження.
Взірець естетики та місто парків – це те, на що хочуть перетворити промислові Черкаси, а Кременчуцьке водосховище – козир, який забезпечить комфортне життя мешканців.
Далі про плани подальшого розвитку Черкас в ексклюзивному інтерв'ю з міським головою, віце-президентом Асоціації міст України Сергієм Одаричем.
Дякую вам, Сергію Олеговичу, що погодилися на інтерв'ю. І перше питання, що стосується житлово-комунального господарства. Ви вже підрахували, скільки потрібно коштів на модернізацію і де взагалі взяти гроші?
Якщо говорити про е, ті речі, які потрібні всьому місту, це дороги, це системи водопостачання, теплопостачання, системи вивезення, утилізації відходів, то потреба міста на сьогоднішній день обчислюється більше ніж мільярдом гривень. Тобто це більше ніж два-три річних бюджета міста.
Тому кожного року ми визначаємо ті пріоритети, які є самими нагальними, і концентруємо ресурси, кошти, людські зусилля саме на вирішення цієї локальної проблеми, яку ми можемо розв'язати наявними ресурсами.
Один з етапів реформування житлово-комунального господарства – це створення О С Б Б. Наскільки нам відомо, черкаська саме підтримка О С Б Б – це передбачає фінансування п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків місцева влада, так, і п'ятдесят відсотків громада. Наскільки ефективно?
Ну, я скажу, що Черкаси були першим містом, яке започаткувало таку програму. Це було три роки тому. Минулого року наш досвід був прийнятий урядом за основу, і на той час Міністерство житлово-комунального господарства так само влітку минулого року започаткувало таку програму підтримки об'єднань співвласників. На мою думку, це дуже ефективно, тому що є речі, які самостійно жителям будинку дуже важко зробити. Скажімо, капітальний ремонт даху, чи капітальний ремонт, чи заміна ліфта. Це десятки, іноді сотні тисяч гривень. І тому, коли місто підходить тут на допомогу і на умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят надає кошти, безумовно, багато робіт виконуються, які не могли б бути без нашої допомоги виконані.
Сергій Олегович, зараз в Україні триває проект «Діалог» саме Агенції С Ш А з міжнародного розвитку. Проект опікується саме проблемою місцевого самоврядування. Взагалі Черкаси входять до проекту?
Діалог, він передбачає, так би мовити, дві сторони, тобто це діалог між місцевим самоврядуванням і державною владою. Якщо говорити на місцевому рівні, то, скажімо, між меріями, між сільськими, селищними радами і адміністраціями, районними, обласними. Для того, щоб чіткіше розуміти, де є чиї повноваження і як їх ефективніше у співпраці втілювати. Черкаси також включені до цього проєкту, ми вже в кількох таких подібних заходах брали участь. Це різноманітні семінари, це круглі столи, і плануємо в цьому році суттєво активізувати цю роботу.
Відомо, що у дві тисячі сьомому році міська рада уклала угоду з Є Б Р Р на отримання одинадцяти мільйонів євро. Гроші мали піти на теплопостачання. Скажіть, будь ласка, на якому етапі саме от втілення проекту?
Зараз процес на етапі втілення. Ми через кілька місяців відкриваємо першу котельню, яка буде працювати без використання газу, буде працювати на відновлювальному пальному, на відходах деревини. І цього року близько ста житлових будинків, багатоквартирних, отримують індивідуальні теплові пункти, тобто це лічильники тепла, які входять в житловий будинок, і можливість автоматичного регулювання температурного режиму. Жителі будинків зможуть самі виставляти той режим, який їм зручний, і відповідно регулювати кількість спожитого тепла і відповідно регулювати оплату.
Торік ви мали намір випустити облігації на суму сімдесят мільйонів якби, гривень, але відомо, що Мінфін вам заборонив. Ну, ви хотіли, наскільки відомо, відремонтувати дороги, так? Що далі?
Відбудеться сесія міської ради, ми затверджуємо вже остаточно бюджет міста. Ми його затвердили перед Новим роком в частині ну, таких самих необхідних витрат – це фінансування галузі охорони здоров'я, освіти, культури, навчальних закладів і так далі. Зараз ми повністю вже розробили наше бачення капітальних інвестицій на цей рік, і завтра сесія має затвердити. Якщо сесія підтримає пропозицію міськвиконкому, то ми знову ж таки в цьому році будемо звертатись до Міністерства фінансів із пропозицією надати дозвіл місту на випуск муніципальної облігації. Ми <clears throat> маємо сьогодні бачення, куди спрямувати ці кошти, і можемо їх ефективно протягом року освоїти. Ми також знаємо і бачимо шляхи погашення цих муніципальних облігацій, маємо досвід, маємо хороший кредитний рейтинг, хорошу кредитну історію, тому я сподіваюся, що нам вдасться це зробити.
Два роки тому ви планували розпочати енергозбереження саме у бюджетній сфері.
Ми дійсно розпочали ці заходи, на жаль, з обмеженими можливостями міського бюджету, але в низці шкіл ми повністю провели заміну вікон на склопакети. Ми встановили індивідуальні теплові пункти, лічильники тепла і автоматичні регулятори. Особливо в галузі освіти це надзвичайно ефективні речі, тому що специфіка роботи цієї галузі, установа працює п'ять днів із семи на тиждень. Відповідно, два дні установа стоїть порожньою. І от наявність автоматичної можливості автоматичної регуляції споживання тепла, вона дозволяє в ці вихідні дні просто зменшувати, а іноді взагалі перекривати подачу тепла, не споживати його і включатися тільки в неділю ввечері для того, щоб в понеділок діти прийшли вже в теплу школу чи в теплий садок. Ми отримали ефект дуже гарний, по суті, два зимових сезони повністю окуповують всі затрати, які ми зробили. Тобто окупність два роки – це дуже добре.
Сергій Олегович, наскільки відомо, ви віце-президент в Асоціації міст України саме з бюджетних питань. На вашу думку, наскільки коректні і взагалі чи відповідають місцевим потребам процеси фінансування державою своїх делегованих повноважень?
Асоціація міст України неодноразово ставила питання перед урядом, перед парламентом про перегляд все-таки повноважень і перегляд підходів до фінансування цих делегованих повноважень. Насправді, майже дев'яносто відсотків місцевих бюджетів – це, по суті, каса по виплаті заробітної плати. Причому каса по виплаті заробітної плати працівникам бюджетних установ, які виконують державні повноваження, а не повноваження органів місцевого самоврядування. І кожного року ми маємо, на жаль, одну і ту саму проблему. Уряд постійно недофінансовує ці галузі. Галузі охорони здоров'я, галузі освіти, культури, спорту. По спорту взагалі рівень фінансування на рівні двох місяців замість дванадцяти. По інших повноваженнях дев'ять-дев'ять з половиною місяців із дванадцяти.
Тому я думаю, що все-таки в межах тої реформи, яка задекларована президентом, адміністративної управлінської реформи, ми маємо все-таки чітко з державою визначитися, які повноваження, як вони мають надаватися і яким чином має фінансова держава забезпечувати надання цих повноважень. Тому що в цьому році уряд, скажімо, скоротив порівняно навіть з попереднім роком видатки на галузі освіти, охорони здоров'я. Це при тому, що заробітна плата зросла, вартість тепла зросла, вартість електроенергії зросла і так далі, і так далі. Це є ненормальна ситуація. При цьому уряд не прийняв ніяких рішень для того, щоб зменшити видатки по цих галузях. Тобто нам встановили нормативи, скільки повинно бути вчителів в якій школі, скільки повинно бути завучів, скільки нянь в дитячих садках і таке інше, які площі, які норми, скажімо, дітей в класах чи в групах. Ми рахуємо, і воно не сходиться з тим, що рахує Мінфін і виставляє нам показники. Тому, безумовно, я в цій частині не задоволений співпрацею з державою і думаю, що Асоціація міст найближчим часом буде все-таки ставити питання е, уже перед президентом України про врегулювання цих відносин.
Дуже вам дякую за розмову і нагадаю, що ми говорили з міським головою Черкас та віце-президентом АМУ з бюджетних питань Сергієм Олеговичем Одаричем.
Виготовлення цих матеріалів стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку. Дякую за увагу. Побачимось.